Всім привіт, я двадцять дев'ять Polunihcnik, і я е, не популярний, але зараз стану популярним. Вентилятори. Мене один раз е, зажувало вентилятором. І я не... А? Угу. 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 Бу! А чого я злякався? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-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 ой. Знов ти. Чого звуки дубліруються, наче зі мною тут? Що було? Мені хтось сказав, що тут а, водяться монстри, які говорять чиназус. Прикольно у вас тут, да. Спочатку кидаємо розбиту камеру. Абрамка. Так, е, як, е, всім привіт, я двадцять дев'ять Polunihcnik, і я е, не популярний, але зараз стану популярним. Угу. Я когось бачу. Точніше чую. Я тікаю, бо мені страшно, а мені страшно. Що мені страшно? Мені дуже страшно. Я не хочу в це грати. Тут кісточка. Угу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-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 ой. Спать. Що там за звуки скла розбитого? Oh no, my table is broken. У мене кольоровий фонарик. Я чую якісь звуки. Тут якийсь страшний амбіанс пішов. Тому я... Тут цей попригунчик, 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 попригунчик. Якщо ви не поняли, це попригунчик, це не попригунчик, це бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Він кидає бомби, а вони взриваються. Вот бомби. Він кидає бомби, а вони взриваються. Вот бомба. Бомба, дивіться, бомба. Я біжу. Бо там взриви якісь, мені страшно. Я хочу з вами попрощатися, тому що, ну... Я вас зараз викину, а ви станете тепер диском.
У мене кольоровий фонарик, але ви цього не побачите, тому що...
Угу.
Ага, тому, тому що я не можу отримати одночасно і фонарик, і камеру.
Тогда якось там вроде можна було ходити.
А що якщо... Чекайте, накладу. Дивіться. Камера виключається, якщо її уронить. Тут хтось металічний дуже голосно ходить.
Ага.
Блек. Знов кістка. Тут цей попригунчик, попригунчик, попригунчик.
Да.
Якщо ви не поняли, це попригунчик, це не попригунчик, це бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. От бомба.
Oh my God.
Він кидає бомби, а вони взриваються.
Чого ніхто в коментарі пише, то що тут немає цих підписчиків?
От бомба. Тут бомба, дивіться, бомба.
Що таке? Це ж вообще хайп.
Я біжу. Там взриви якісь, мені страшно. Дивна гра взагалі, я не знаю.
Ну це ж хайп.
Тут уже нема, до речі, цієї. Тут, коротше, багато фонариків. А я взяв тільки один. Тому що нащо мені багато фонариків. Я хочу з вами попрощатися, тому що, ну... Я вас зараз викину, а ви станете тепер в диск.
Мало хто підписався. М.
Ви бачили, який я паркуріст? А ви не бачили. От такий, знаєш, ідеш, ідеш, і потім так. Ай. Що происходит?
Ага. Угу.
Блін, цікавий, конечно, у мене канал. Чому у мене так мало переглядів? Є взагалі клавіатура краще цієї? Офлайн. Що це таке? Я можу вікна виламати. Який звук? Що це таке? А як я ламав? Тобто я все вікно ламав? Все всі вікна переламав, блін. Це вже зламане. Все, все переламано. Даже це. Що це вообще?